А ще сметана.
Та, вообще. Це ви прикалуєтесь. Ну, хорошо.
Ну то чо? Ну чо?
Все, ні, я про те, що це вау.
Так моя мама пекла, і так я. Бачила це все.
Серйозно?
Бабуся, да, я ось, бачите, виросла в батьків одна і осталася в цьому селі, щоб ці печі палити і пекти паски, і все.
Клас. Це цьому рецепту скільки, ну, років так десь так, ну, 60 десь, так?
Да.
Окрім давнього рецепту, пані Оксана використовує особливі форми, що дісталися їй у спадок.
Ну, в мене ось такі моїх бабусів, прабабусів, оце мої бабусі. Це мого батька, мами, оця риночка.
О, серйозно?
Да. Да.
То це і вона така, як була, така от прямо і лишилась.
Така вона зосталась. А та друга моєї мами мами.